Перш за все, батьки, вся родина, друзі, старокостянтинівці, всі присутні на похованні Героя України, простого хлопця, солдата, який дійсно віддав своє життя за нас усіх, за Україну, за майбутнє наших дітей. Я хотів би сьогодні звернутися до всіх. Чуєте поруч цих негодяїв, які тут нас висловлюються, не мовчіть. Викидайте їх взагалі з суспільства. Бо це тільки такі привели до такого кровопролиття. Не допустили б ми самі, не поліз би той злочинець, який коїть непомірний злочин в Україні. Гинуть найкращі наші діти. Матері стають, втрачають синів. Батьки втрачають своїх синів. Дружини втрачають чоловіків, стають вдовами, діти стають сиротами у двадцять перший вік. І тільки тому, що комусь забажалося Україна. Така наша доля, друзі. Така наша доля українців. Багато віків ми боремося за свою незалежність. А зараз ми її маємо вибороти і довести, що ми дійсно і велика нація, і велика держава.
Вибачайте, що приходиться, кажуть, втрачати життя. Ігор — це дуже порядний чоловік, хлопець, який багато працював, служив в армії до цього. Пішов на війну по призову, чесно і добросовісно дійсно служив, за що слав голову. Тут